Так, друга серія. Так, у нас друга серія. Потягнув. Більше скажу, що я на турнік гімнастичний, типу, більше не піду, тому що він реально, він класний, тільки на ньому крутить класно, всякі елементи. Но отжиматися на ньому, це просто кошмар. Воно так почало крутить. Ладно, зараз ще заснімемо у нас бруся і буде нормально. У нас ситуація. Прийшов на свій, в кавичках, любимий автодорожній, почав тут займатися. То наріки втекли, охранник визвав ДСО. Ну там перевірили документи, то і все, типу. Капець, які люди странні зараз вообще. Если бухають по подворотнях і там страдають всякою ерундой, то нормально. Если мы прийшли позаниматься на турничках, то вже все, кипиш. Ладно, будемо наводити порядок. Чи, наверное, остання вправа. Може, ще ні. Надо пробовать отжиматься, щоб ноги були чуть выше.
Так сложнее. А потім розкажу, для чого воно мені. Поставимо ноги на лавочку. Лавочку салфеточками витру. Короче, попробую сейчас так. Все нормально. Щоб потім ніяке сильно розумне нічого не говорило. От і все. Ну нормально. Тут щебеночка просто. Хорошо. Все? Короче, вже сили нема, чесно, але попробуємо зробити ще один подйом переворот, може вийде, може ні. Ну, не вийде. Так і буде. Ну, робили скільки раз. А труба мокра і холодна тут. Для другої серії. Вполне достаточно. Все. Уже без вспышки, но я хожу лично с тако, если надо, с червоним фонариком, мені по привичці. <laughs> То шарить, то знає. Короче, у нас почався мокрий сніг. Да. Як считай, ну для першого цього, типа, для другої серії я рахую, що нормально. Позаймалися, да. Ну таке нормально.